Вимагала хабарі за фіктивні документи про інвалідність. На Полтавщині С Б У викрили голову медико-соціальної експертної комісії з Бахмута, яку підозрюють в організації корупційної схеми відстрочки від мобілізації. Комісія в повному складі у двадцять другому році була евакуйована до Полтави. За даними слідства, тут фігурантка налагодила масовий продаж фіктивних медичних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Так звані клієнти отримували висновки про інвалідність без проходження медичної комісії. Серед покупців довідок, зокрема, були мешканці Полтавщини, Вінниччини, Дніпропетровщини, Одещини та ті, хто виїхав з тимчасово окупованих територій. Вартість такої послуги становила до двохсот тисяч гривень з однієї людини, повідомила речниця С Б У в Полтавській області Інна Усова.
Правоохоронці задокументували видачу фіктивних висновків більше сорока особам. С Б У ініційована перевірка усіх вказаних випадків для подальшого анулювання фіктивних документів. Наразі організаторці схеми повідомлено про підозру за частиною першої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Триває досудове слідство для встановлення усіх фігурантів та обставин вчинення злочину і притягнення винних до відповідальності.